Король знову з'явився у новому вбранні. Знову нова мантія. Коли він тільки встигає міняти свій гардероб?
Краще він дбав за військо, за державні справи.
Його величність Кунегунд, Десідеріус, Ру і Єронімус. Ваша величність, ось ті кравці, про яких я вам говорила.
Я кравець вищого рангу Нільс.
Кравець вищого рангу Ніп.
Кравці, кажете?
Кравці, ваша величність.
Дозвольте вам запропонувати неймовірну ідею.
Ми можемо виткати таку чудову тканину, якої ще світ не бачив.
Ця тканина має такі дивовижні властивості.
Її не зможе побачити людина, яка не справляється зі своїми службовими обов'язками.
Або просто дурна.
Та це ж чудово! Дозволяю розпочати роботу негайно. Оце значить так. Дістань усе, що їм потрібно. Дай їм грошей стільки, скільки попросять.
Добре, ваша величність.
Надягну такий одяг і одразу дізнаюся, хто із моїх підданих розумний, а хто ні. Безперечно, за себе мені хвилюватися нема чого. Та чи не краще буде послати когось іншого? Ось так. Усе місто знає, яку незвичайну властивість має ця тканина. І усім швидше кортить дізнатися, наскільки дурний чи нездалий їхній сусіда. О, нехай до ткачів піде мій старий чесний міністр. Він краще за всіх розбереться, наскільки гарна ця тканина, як про неї кажуть ткачі. Він розумна людина і цілком відповідає своїй посаді. Я йому довіряю. Мавро Болдвіна, зайдіть до мене.
Так, ваша величність.
Накажи Геру Головею, нехай перевірить роботу ткачів.
Зараз же міністр буде у них.
Доброго дня, заходьте, раді вас бачити.
Заходьте, заходьте, шановні.
Дайте, будь ласка. Прошу.
Чи не правда гарна тканина? Які барви?
Смарагдовий,
Кораловий,
оксамитовий,
багряний.
лазуровий.
Ти що, не бачиш?
Я не бачу.
Та я тільки спитав.
Чудово.
Неймовірно.
Дивовижно.
Я, безумовно, не дурний. Але якщо я нічого не бачу, виходить, що я не на своєму місці. Оце так. Проте я й виду не подам, що розумію це.
Ну, яка ваша думка?
Це справжнє щастя милуватися такою майстерністю, такою вишуканістю, такою ваш талант просто неперевершений.
Передайте королю, що атласи парча вже закінчилися.
Потрібно більше грошей.
Скільки?
Ну,
Вам ліпше знати.
Ясно, працюйте.
до побачення, гарного дня.
Гарного дня, щасти!
Заходьте ще, раді вас були бачити.
А далі буде.
А далі буде.